Добрий ранок, любі мої дітки! Пропоную вам цікаву гру, яка називається «Мій дім». За допомогою цієї гри ви закріпите назви меблів та різних предметів, а також повторите призначення меблів та де їх розставляють, а саме у якій кімнаті. Погляньте, будь ласка, дітки, на ось цю кімнату. Як вона називається? Правильно, це спальня. Для чого спальня призначена? Вірно, для того, щоб спати, відпочивати. Назвіть, будь ласка, які меблі знаходяться, для чого вони потрібні. На цій картці є порожні прямокутнички. Вам потрібно підібрати до цих прямокутничків та назвати, які меблі та предмети належать до кімнати спальні. Скажіть, будь ласка, можна мийку підібрати до цієї картки? Не можна. В якій кімнаті повинна знаходитись мийка? Правильно, у кухні. Назвіть, для чого мийка потрібна. Так. А можна віднести ліжко це? Чи підійде до спальні? Так, можна. Для чого ліжко потрібно? Молодці! Які ще предмети належать до спальні? Правильно, постільна білизна, подушка, ковдра. Молодці! Дітки, а як ця кімната в будинку називається? Правильно, це кухня. Назвіть, які меблі знаходяться, а які предмети? Для чого вони потрібні? А тепер роздивіться, будь ласка, маленькі картинки та назвіть, які до кухні належать меблі та предмети, які потрібно підібрати до порожніх прямокутничків. Розгляньте, будь ласка, ось цю кімнату. Як вона називається? Правильно, це дитяча кімната. По чому ви здогадалися? Назвіть, які меблі знаходяться в дитячій кімнаті. Молодці! Тут і іграшки, і дитяче ліжко. Правильно. Вам потрібно на маленьких картинках підібрати ті, які належатимуть до дитячої кімнати. Роздивіться, будь ласка, та назвіть, які меблі потрібно підібрати до дитячої кімнати. Не забувайте, будь ласка, назвати, для чого вони потрібні. Любі дітки, намагайтесь відповідати повним реченням.
А ця кімната яку має назву? Вірно, це вітальня. А для чого призначена ця кімната? Молодці, для того, щоб зустрічати гостей, відпочивати усією сім'єю в цій кімнаті, збиратися на свята. Погляньте, які меблі знаходяться, для чого вони призначені. А тепер, будь ласка, розгляньте маленькі картинки та спробуйте, будь ласка, назвати, які ви меблі підберете до вітальні, а також предмети. Вам потрібно назвати 5 назв, щоб підійшли у порожні прямокутнички.